Привітики, зараз я збираюсь на роботку і потім забіжу в магазин. Хочу подивитись, що вже нового такого з різдвяного поприходило і, можливо, щось додому купити. І беру вас з собою. Зараз я хочу одягнутися. І я не повністю попадаю все в кадр, я якось старалась так поставити камеру, щоб було мене повністю видно, але так, або вверх, або низ. А якщо далі стою, то, можливо, мене не буде добре чути. Але принаймні лук вам покажу. Так, я вдіваю прості, простесенькі джинси, кофточку з ейч енд ем раніше показувала. Дуже тепла, в складі є шерсть. Вдягаю мою курточку любименьку. Вона така зручна. Дуже люблю ці куртки, хмаринки, не знаю, як їх правильно називати. І дивіться, що я купила. Я не втрималась і купила вже цей шарфик. Стала я чекати розпродажу до Чорну п'ятницю, і вже мені дуже захотілося. Це стопроцентний акрил. Можна замотатися ось так от. Можна замотатися ось так от. Коротше, реально отаке одіялко. Одіялко. Супер. І все, я готова. Реально мені дуже-дуже-дуже тепло. Можна вдягнути якусь іншу шапочку, типу, типу бомо. Мені зараз дуже зручно в кепці. І вона мене захищає від якогось моросіння дощу, не попадає так у макіяж. Модний, модний аксесуар. Він дуже ніжний, дуже-дуже ніжний. Буде, мабуть, скочуватись, ну, але мені все одно, я вже казала. Ще раз всім гарного дня. А що, не тільки косметика є у Сільпо, а ще й у нас. Упс. Якісь масочки для губок є. Чому б не попробувати?
Чому б не протестувати, правда? Це, до речі, Технік. Чи такі однотонні малютки. Олівчики я тут купляла. Дуже класний цей олівчик від Body Collection. Дуже просто. І оцей рідкий Sleep Mask, це написано. Це просто рідкий такий блиск. Він гарно тримається, не липне. Якийсь такий скульптор ще запримітила. Bronzer Powder. Це бронзуюча пудра. Ага, ви бачите, тут такий прям перехід. Коротше, спробую. Він двадцять крон коштує. Я знаю. Тут далі йде щось подорожче. Тоналки. Пудри, коректуючі олівці. Це все розкупили від Ельф. Білий був, також розкупили. Технік. Так, ну а зараз я буду тестувати нові румяшки, які я купила в супермаркеті. Так, ці рум'яна я купила в супермаркеті, тільки що ви це могли бачити. А рум'яни мають чотири відтінки. Е, і наперед вам скажу, вони досить сильно пилять. Але мене це не бентежить. Е, вони такі досить пігментовані. Ось бачите, я переношу на руку, і вони з одного разу так жирненько переносяться. Але пилять, так, пилять. Значить, фірма Технік – це ірландський виробник, але, звісно, де вони виробляють косметику? Угу. Офіс в Ірландії, тут видно, як пилили, а виробляють її в Китаї. Але зараз майже все виробляють в Китаї, і я вам навіть більше скажу, я замовляла, е, якісь були незвичайні знижки у Сефорі. Я замовила, е, що мені йде посилка, тому що дуже довго йде посилка. А чому вона довго йде? Вона йде з Китаю. Я була просто в шоці. Я думала, що мені десь зараз буде приходити з Данії, з Копенгагена, з Сефори Скандинавія. Ні, вона вже йде другий тиждень, уявляєте, з Гуанчжоу. А це місто просто номер один за популярністю е, е, всяких цих Аліекспрес, китайських товарів. І, не знаю, я замовляла на офіційному сайті Sephora. Трошки мене це сконф'южило, сконф'южило, збентежило, але, ну, є як є. Подивимося, що ж там прийде. Так, роблю я оцей strawberry makeup або морозний макіяж. А, можете чути мою доцю на задньому фоні, але або я так запишу відео, або взагалі не запишу. Ось, і е, наношу його всюди, де моє лице е, постраждало би від морозу. Це щочки, це навіть повії та повії.
<laughs> Повії. Повіки. Е, так, носик, звісно, і підборідок, трошечки такого е, сіятора. Також від Технік, дешеві. Це практично зараз дешеві всі продукти йдуть. Ось, трошечки над губою. А, звісно, я бачу, що я трошки так переборщила, але головна фішка цього макіяжу, що він є такий трошки переборщений. Так, я додала трошки коричневого олівця. І загалом мій ось strawberry, морозний мейкап, як хочете його називайте. Коротше, реально дуже класно освіжає. Подобається цей мейк. Дуже сонце світить. Всім гарного дня! Як затишно. Дивіться, як красиво. І дивіться, ялинка центральна. Як же вони її складають. І оця штучка буде світитися. Скоро будуть запалювати. О. О. Це справжня. Да? А, окей. Так. Як прикольно, правда. Зрозуміло, кожному магазину е, місто виділяє таку живу ялиночку. Тобто ці ялинки, не переживайте, не вироблені в лісах, це спеціальні ялинкові ферми. І кожному магазину дають, тому що я вже пройшла і побачила майже біля кожного магазину, вже хтось собі серединку поставив. І вони ось таким чином, ну, типу, самі спонсорують їм ці ялинки, щоб місто було прикрашене, декороване гарно. Тут також. Як ні, що не кажіть, це реально піднімає настрій. До речі, цей ресторанчик закрився. Написали недавно в групі, що продається. І ще один. Не витримує бізнес конкуренції. А це якийсь дуже-дуже старовинний паб. Колись його вже показувала. Мені здається, він з часів, не знаю, ельфів, єдинорогів і вікінгів. <laughs> Він такий, як теж закритий. Тут щось роблять, там багато що здають також в оренду. У нас місто таке не дуже, не дуже, не дуже. А от, бачите, знов ці ялиночки підвезли. Це оптика, я тут купляла окуляри. А місто таке не дуже урбаністичне, як сказати. Ось таке нам принесли, Боже. Оце взагалі нямочка. О, ням-ням. Саша. М? М? М. Смакота? М. Тут на вулиці затишно. Із кафе. Хто хоче холодну каву? <laughs> Сін так називається, от воно в самому центрі. По-моєму, ця вулиця називається Лілігел. Сін кафе. Дуже затишно. Ще треба буде на вулиці посидіти. Мені так подобається, як вони ставлять ці столики в будь-яку погоду. Ну, це, до речі, об'єднано разом з магазином. У мене колись була мрія така, щоб кафе і магазин знаходились в одному місці. Це дві мої улюблені справи – шопитись і їсти. <laughs> Знижка якраз. Таку красу ми вже зробили. Ми собі зробили вже новорічний настрій. Плюс це таке додаткове світло в нас. Виглядає супер. Ялиночку будемо невеличку ставити ось тут, на цьому столику. Але ялиночка буде згодом.
With some trainers or sneakers, but also it could be dressed up if you wanted to go for a night out. These sorts of pieces are absolutely timeless. They're classic pieces that I always own, and for that reason, I tend to invest a little bit more in them because I do know that they will last the distance. Now, the first trend, and one that I am really excited about personally because I've
вісімдесят крон, уявляєте? вісімдесят крон. Ой, таке, така ніжність. Можна було б перешити, тому що, я думаю, камінчики повідлітають. Куб – це данська фірма, яка відшиває, звісно, все в Китаї. І тому таке все дешеве. Але якість класна. Якість класна. Акрил, поліестер, нейлон, мудель. Ну все, ці шарфи повсюди. Як їх не купити, як вони повсюди? І в супермаркетах, всюди висять. Ці довгі об'ємні шарфики. Беретики, беретики. Accessorize, jewelry. сімдесят дев'ять крон. Бачите, ці камінчики залишаються. Щось впало, пробачте. Bracelets. Хусточки, які потім можна з них топики робити, на сумочки вішати. Універсальна річ. Мені оце також дуже подобається. Ну, знаєте, ну якість така, не знаю. Не, не з кращих, але не дуже і така дешева. У мене, до речі, є оці сережки. Я тільки приїхала, їх побачила і купила. тридцять дев'ять крон. Але носиться класно. Це такі шкарпеточки такі, рукавичечки. Симпатичні, симпатичні. Дивіться, які симпатичні. Такі, не промокаючі. вісімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. Саме, тільки інші гудзики. Звісно, чоловіків не обділили увагою. Трусішки.
Сведрики. Мені от чоловічий відділ завжди краще <laughs> подобався більше. А це я розумію, розмір на какао. Моя ладонь. двадцять п'ять крон множити на п'ять. О, такі важкенькі. Подивіться, які круті. Яка крута скатертина. Це ж взагалі. Це скатертина. Велюд. Угу. п'ятдесят дев'ять крон. Дуже класно. Ні, це не скатертина. Може, дивіться, де десять крон. Така штучка. Сама горить, так? Оце мені сподобалось в бутилку. Тобто, звісно, тут не має бути нічого, але це класний декор. Попробую вдома. Чотири лед. Оце мені треба. З дітками не можна, знаєте, не можна мати нічого <laughs> горючого. Я думала, що це таке одне. Типу такий, ну, як шафка така, не знаю. А це просто такий ящичок один. Також гарно. Ха, сто дев'яносто дев'ять крон. Ну, це ж копійки потім буде коштувати на розпродажі. Ну, класно собі тут, так, щось поставити. Навіть просто дві штучки купити. Шкурки.
Don't remember when it started, never have to pretend. With my English girl in an American town, no elevator to the fifth floor. I'll ring on the buzzer, then you'll be right down. I wish time would freeze. Dungarees over the hoodie, we're out. Feet are three feet off the ground. Lost in love and we don't wanna be found. It's just you and me. English girl in an American town. No elevator to the fifth floor. I'll ring on the buzzer, then you'll be right down. I wish time would freeze.
Остатки какао.
Dungarees over the hoodie, we're out. Feet are three feet off the ground.
Насолоджуємося. Красиво, красиво. Як не як красиво. Ось така краса. Не тільки ми вже прикрасили, так? Так, вже будемо прощатися. Всім гарного дня, вечора. І що, Даніело?
Все буде Україна.